Зараз поділюся. Любі вкину ссылку.
Не треба.
Не?
В другу сторону.
Добре.
Хіба що як- або ми монтуємо вже тим всім.
Ну добре, вона, вона сто відсотків підписалася, не буду. О, один. Всі, всім доброго дня, ви на каналі Життя України. Во перед тим ми, було у нас пряме включення, коли двері шкребли. А тепер хочу вам показати, які вийшли двері.
Ну, то потім, потім, в другу сторону.
А по, потім покажу, я тільки во двері. О. О. Що?
О, виключив.
Все, я виключаю. О, гарні вийшли. Таке враження, як дубовий дуб. О.
Потім, коли вони в коробці будуть стояти, все.
Потім, як буде в коробці, я тоді знімлю цей.
Підготовлюй там е, на поклейку обої.
Все. Чекай, я, вик... я вик... виключаю. Все.